Вітаю, друзі! Сьогодні застосуємо на практиці наші знання з теми «Як рахують час в історії». Сьогодні практична робота по лінії часу і хронології. Запишіть тему в зошит, приготуйте олівці і лінійки. Спочатку перевіримо, як ви засвоїли римські цифри. Запишіть ці арабські цифри в зошит стовпчиком. Тепер навпроти запишіть їх римськими цифрами. Поставте відео на паузу і зробіть це. Перевірте себе. Мало вийти так. Як справи? Вийшло? А якщо є помилки, то поверніться до попереднього уроку і повторіть правильність написання римських цифр. Наступне завдання. Як визначати століття за роком? Є два способи це зробити. Перший спосіб – логічний. Використовуємо логіку. вісімсот сорок третій рік. вісім століть вже пройшло. сорок три роки іде дев'яте століття. тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. п'ятнадцять століть вже пройшло. сімнадцять років іде шістнадцяте століття. дві тисячі двадцять другий рік. двадцять століть вже пройшло. двадцять два роки іде двадцять перше століття. двохтисячний рік. двадцяте століття вже пройшло, але двадцять перше століття ще не почалося. Тож це двадцяте століття. Другий спосіб математичний. Використовуємо знання з математики. До третьої цифри з кінця додаємо одиничку і отримуємо номер століття. Наприклад, вісімсот сорок третій рік. Додаємо один до третьої цифри з кінця. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Це дев'яте століття. тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. Додаємо один до п'ятнадцяти. п'ятнадцять плюс один дорівнює шістнадцять. Це шістнадцяте століття. дві тисячі двадцять другий рік. Додаємо один до третьої цифри з кінця. двадцять плюс один – це двадцять перше століття. А якщо в кінці стоять два нулі, це виняток. Додавати один не потрібно. Це двадцяте століття. В підручнику у нас описаний цей же спосіб, тільки трошки по-іншому. До числа, що позначають сотні років, додати один. Ви можете користуватися будь-яким способом, який вам більше зрозумілий і який більше подобається.
Давайте потренуємося. Запишіть роки в зошит стовпчиком. Тепер навпроти запишіть, до якого століття вони відносяться. Поставте відео на паузу і зробіть це. Перевірте себе. Мало вийти так. Як справи? Вийшло? Якщо є помилки, то послухайте інструкцію ще раз. Наступне завдання. Як визначати тисячоліття за роком? Тут також використовуємо логіку. Пам'ятаємо, що тисячоліття – це тисяча років. Все, що відбулося від першого до тисячного року, це перше тисячоліття. тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. Тисяча років вже пройшла. п'ятсот сімнадцять років триває друге тисячоліття. дві тисячі двадцять другий рік. Дві тисячі років вже пройшло. двадцять два роки триває третє тисячоліття. Двохтисячний рік. Дві тисячі років вже пройшло, але далі нулі. Значить, третє тисячоліття ще не почалося. Це друге тисячоліття. Давайте потренуємося. Запишіть роки в зошит стовпчиком. Тепер навпроти запишіть, до якого тисячоліття вони відносяться. Поставте відео на паузу і зробіть це. Перевірте себе. Мало вийти так. Як ваші справи? Вийшло? Якщо є помилки, то послухайте інструкцію ще раз. Наступне завдання. Як визначити хронологічну послідовність подій? Хронологічна послідовність – це послідовність подій у часі від найдавнішої до найближчої до нас. Спочатку були події ті, що відбулися до нашої ери. З них найдавнішою була та, яка позначена більшим числом, потім меншим, потім настала наша ера. І тут найдавнішою була подія, що показана найменшим з даних чисел. А далі дати мають іти по наростаючій. Ось так виглядають ці події. Вони поставлені в хронологічній послідовності. Давайте потренуємося. Запишіть дати в зошит стовпчиком. Тепер навпроти запишіть ці ж дати в хронологічній послідовності. Поставте відео на паузу і зробіть це.
Перевірте себе. Мало вийти так. Якщо у вас є помилки, то, можливо, вам буде зрозумілішим це завдання, якщо використовувати лінію часу. За допомогою лінії часу розв'язують хронологічні задачі. Як це робити? Для початку малюють стрілку, позначають на ній поточний рік, підписують його. Часто позначають початок нашої ери, а потім позначають поділки. Вони можуть бути різного значення в залежності від того, з якими датами потрібно працювати. Для прикладу, на цій лінії часу позначені роки другого тисячоліття нашої ери зі значенням поділок п'ятдесят років. Тисячний рік, тисяча п'ятдесятий, тисяча сотий і так далі. До двохтисячного року. Дати можна писати зверху і знизу лінії часу, але важливо дотримуватися порядку, якщо вони не поміщаються саме знизу. На цій лінії часу показані століття до нашої ери і нашої ери. В нашу еру значення поділок два століття – друге, четверте, шосте, до двадцятого. На цій лінії часу показані тисячоліття. Спочатку було друге тисячоліття до нашої ери. Це його тривалість. Потім настало перше тисячоліття до нашої ери. Це його тривалість. Коли воно закінчилося, настало перше тисячоліття вже нашої ери. Воно тривало до другого тисячоліття. І друге тисячоліття тривало до третього тисячоліття. Наступне завдання. Як позначити конкретні дати на лінію часу? Якщо є поділки, це зробити зовсім легко. Наприклад, нам потрібно позначити такі дати: хрещення Русі, прийняття Конституції Пилипа Орлика, проголошення незалежності України. Хрещення Русі відбулося в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Найближча позначка на лінії часу – це тисячний рік. Перед ним позначено дев'ятсот п'ятдесятий рік. Від дев'ятсот п'ятдесятого до дев'ятсот вісімдесят восьмого року відстань в тридцять вісім років, а між дев'ятсот вісімдесят восьмим і тисячним роком відстань дванадцять років. Тож позначимо дев'ятсот вісімдесят восьмий ближче до тисячного року і підпишемо дату.
Враховувати до міліметра місце, куди треба поставити поділку, неможливо і не потрібно. Головне, щоб позначена дата була в правильному місці по відношенню до інших дат тут позначених. Конституція Пилипа Орлика була прийнята в тисяча сімсот десятому році. Де її треба позначити? Так, ближче до тисяча семисотого року. Підписуємо дату. Незалежність України було проголошено у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож позначку ставимо ближче до двохтисячного року і підписуємо рік. Лінію часу і позначки малюють олівцем. Дату підписують ручкою. Давайте спробуємо намалювати лінію часу в зошиті. Відступіть від попереднього запису три клітинки і проведіть олівцем рівну пряму лінію під лінійку. Поставте стрілочку на кінці. Малювати кожного разу на лінії багато поділок не потрібно. Зробимо тільки три поділки зі значенням п'ятсот років. Тисячний рік, через десять клітинок тисяча п'ятисотий рік і через десять клітинок двохтисячний рік. Спробуємо позначити на такій лінії часу вже знайомі нам дати. Вийде приблизно так. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, тисяча сімсот десятий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. На сьогодні все. До нових зустрічей на уроках історії.